Це ти? Це ти. Спасибі. Я журюсь. Проходь, сідай. У дні ці ночі вчорашніми очима я дивлюсь в твої сьогоднішні передвечірні очі. Чим ти збентежена? Оце я тут живу. Отут я видумав себе й тебе для тебе. Отут я серце винянчив для неба, не знаючи тоді, що небом назову. Тепер послухай. З нашого жалю тепер залишились одні слабкі півзвуки. Любові нашої обличчя не люблю. Її обличчя — то обличчя муки. Кажу ж, кажу ж у звітреному сні, у зимі, восені, у літі, у весні, весною, літом, восени, зимою дві білих пісні рук твої зі мною. Ти ранок мій, ти південь мій і вечір, ти ніч моя, хоч все на світі втеча.